Російська армія обстрілює центральні вулиці Лисичанська. За добу у місті серед цивільних загиблий та поранена. Кілька пошкоджених багатоповерхівок.
Обстрілів дуже багато. Люди майже 2-3 доби останнім часом не виходять з укриттів. Ну, я думаю, до 15 тисяч є. Головний центр наш забезпечується зараз гуманітарними вантажами. Вже доставлено за підтримки ОДА і нашої ВЦА гуманітарні вантажі. Є вже медикаменти. Є проблеми в тому, що не дуже зручно зараз доставляти за нашими пунктами, але долучаються місцеві жителі.
У гірській громаді напередодні окупанти зруйнували 25 будинків. Траса Лисичанськ-Бахмут під обстрілами.
Бої йдуть самі запекліші саме в Северодонецьку. Ми чули вже неодноразово, що всі там заявляли, і російське командування військове, і окремо там кадирівці, що все місто вони повністю контролюють, але чомусь вони там гинуть досі. І досі там тривають бої. От формулювання, що хтось буде здавати місто Северодонецьк, ніхто взагалі не буде здавати, навіть якщо доведеться нашим військовим відійти на більш укріплені позиції.
В районі населеного пункту Тошківка наступ противника успіху не мав. Ворог також намагався просунутися на напрямку населеного пункту Устинівка, але українські захисники відкинули окупантів.
7 червня з Луганщини евакуювали 56 людей. Зокрема, поліцейські та волонтери «Восток СОС» вивезли 26 лисичан.
Невозможно уже находиться. Оно круглосуточно. Круглосуточно мы не вылазим с подвала. И вот это бомбежки такие, что, как говорится, не перестают. Мы уже бояться перестали. У нас за один день бомбануло вот это нас, сразу соседку похоронили и где, тут же во дворе.
Я боюсь фашистів бачити, і покой хочу. І їсти хочемо, їсти. З дідом у долг, це мій син, это, муж. Він після інсульта.
За добу на Донбасі українські захисники відбили 11 ворожих атак. Анастасія Дашко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.